У мене на Lexus поставив цей бампер. Ну, старий, типу, стоковий.
Вот дивись, Брабус.
Типу, спочатку поставив модернізований, типу, такий широкий, а потім поставив обратно, де появляється значок Lexus.
М.
Короче, баг, типу.
Не-не-не.
Ну, ну.
М-м, м-м, м-м.
Ну ось на, блядь, на Мерседесі то теж тут Брабус пише.
Я не вийду. <chuckles> Ні, ладно, я вийду і побіжала, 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 побіжала.
Так ви де, блядь, ви заїбали, я приїхав додому, вас нема.
А ми вже убігли, убігли.
Ви де? Блядь, то я ж хочу тобі показати машину. О.
А, зараз. Ой, а в мене магазин не працює.
На якому ви магазині?
На магазині.
Якому?
Магазині Максима.
Єбать, вам їхати туди, сука. Це, кстати, максималку проверю.
Зараз. Та блін, магазин не Форичі.
Ну ладно. Що я, короче, так, буду радий чути, що вже завтра почуємося, побачимося.
<chuckles> Єшка не працює на магазині.
О, все, всім на добраніч.
Тупо. Adiós, amigos.
Давай.
Прикинь, чекай, у мене єшка не працює.
Блядь, я так не привик.
Перезайди.
Я так не привик до Мерседеса.
Так, я це й хочу.
Я привик так до Порша, поняв, що він типу держить дорогу. Сука, я випав з машини з дороги так. Короче, все, блядь, цей.
А ну-ка.
Я на дом йду.
Чим ти хочеш обмінятися, а? А? Що ти хочеш мені дати?
Шоколад.
Шоколадки? Та він, ну, і так дав мені шоколадки, я постепенно від них. Ой, та можна, та можна. Та можна.
Що, Сань, ти заходиш? Олександр.
Кофейочек. І шоколадка.
Олександр, ви заходите?
Люксочок.
Олександр, ви заходите?
Олександр тебе не чує.
Мене не чути чи що?
Все, поїхали.
Єбать.
Я тебе чую. Ну, це Аліна, а хто з Аліною, я не знаю.
Там якийсь хуй бігає вже знаю. А той тип, що вчора були. Вони двоє під'їжджають.
Мгм.
<laughs> Що з ним? До мене Денис під'їжджав, каже, блядь, пиздець. Зі мною не общається. Я.
Алінка Масенко.
Бля, тут же парковочних місць мені немає даже. Ну щось дохуя цей. Дохуя машину появилась, мені кажется.
Так, зараз я, коротше, до вас приєднаюся в ігрі. Де ви є?
О! Я на домі. Я тебе питався, де ти є, а ти щось нічого не відповідаєш.
А, так, бля, я вон якраз включав гру, заходив, тому, коротше.
Ага.
Ти на домі, да? Зараз я, коротше, приїду там.
Да.
А я зараз піду в момент.
Так. Я тут. Полето Бей. Полето!
О.
Де саме? Де саме ми теж в палету? Чуєш?
Я, коротше, собі теж будиночок купив тут.
Де ти саме в Палето Бей? Ми теж просто в палету. Да.
Два мерседеси, сука, класно.
Алло, алло, чути?
Сань, тебе питає.
Да, що?
Кажу,
Де ти сам?
Блін, я біля поліції, коротше, тут був.
Та я тут, якщо що.
А де ти є? Я бачив на когось на синій, коротше, Кьонігсег чи що тут таке.
Ні, вони на банані.
Не пам'ятаю. А, ну чекай, бля.
де ти саме ми біля поліції?
Бля, сьогодні, коротше, як я. О, бачу банан.
Де?
Банане! Вот я. Вот, вот. Банане.
Покупай чорний банан. Кстати, в ЦЛС лучше
Підкатуй палету. Чуєш?
Чуєте, знаєте, який прикол сьогодні? Я тебе переб'ю, слухай. Знаєш, який прикол сьогодні був?
Ні.
Коротше, два рази, бляха, за 2 минути мене, коротше, наздогнали бандоси. Поняв?
Одні й ті самі?
І бандоси, коротше, хотіли мене ограбити, бля, на Кьонігсегу, коротше, там десь тачок 6-7 було, коротше, поняв?
Мгм.
Почали, типу, витягати мене з машини, коротше, я взагалі нічого не базарив, типу, нажав, визвав мусорів, вони з'їбалися, блядь. Два рази, коротше, поняв? Мусора мені купили, оце, коротше, в мене колесо було прострілене, купили мені це і поремонтували, каже, вас десь, коротше, супроводити, я кажу, та ні, дякую.
А хто були? Зелені, фіолетові, червоні?
Блять, от я, коротше, не, блін, не можу тобі сказати.
Я так і знав, що це ти.
Мгм.
Я по кофті впізнав. Бо тільки ти таку носиш.
Ну так я ж собі прийшов
Що там, купив собі новий домик?
Завтра.
А, завтра, окей.
Угу. Завтра якраз і прийду.
Це з тобою люди?
Ну,
Що?
ні, вони не зі мною.
Пане Андрію, вам щось інтересно?
Хлопці, якісь проблеми чи справи?
Та ні, ніяк. Просто ми нормально сидимо, ну, завтра люди нормально.
У мене питання, з чого ви взяли, що ми нормальні?
Ну, не знаю, виглядаєте нормально.
Ну, я сразу кажу, я не нормальна.
Ну ладно, тоді ви нормально.
Проститутка, блядь, я тебе заглянув.
Ти сказав?
Ну, сука, гандон, блядь.
Чо, блядь? Куда ти нахуй? Зараз відкриється пакетик, покладуся пакетик, закриється пакетик, покладуся на суму. Шо ти, блядь, на кого ти йобуєшся думаєш? Та по кому ти стріляєш, блядь? Пиздец, блядь, що происходит?
Де ми тут, ну, не знаю.
Ні.
А от я їх бачу, блядь. Кому помогти? Юп, парасита, юп.
Чого стій? В тебе є оружие? І скільки їх?
Так ні, нема, от в чому то прикол.
Скільки їх?
<laughs>
Скільки їх там?
Двоє.
Двоє було, да, вон на синьому цьому поїхав.
Заебись. Нас двоє теж.
А можу я помогти вам, кого полікувати?
Я...
Юп.
Можеш?
А, вони затулили вас, пиздец.
Да.
<laughs> Сьогодні буде убійство.
Ну, Максим достав пістолет і дав йому, поняв? Трошки.
Бля.
Максим, я правильно почула чи ні?
Сьогодні буде убійство.
Що саме?
Я його перепитала, бо мені щось послушалось про шлюху, тому я у
Юба, що за
Угу.
нього перепитала.
Да?
Ага.
А як ти думаєш?
Що це за безпреділ тут,
Да.
Пизда їм.
бля, юбаний в рот.
Тихо, тихо. А як ти думаєш, якого хуя я вистрілив?
Ну, я думаю, може, мені просто почулось?
Якого айдішника?
Поняв?
Які у них айдішники, покажіть сразу.
Бля, я не робила скрін.
Не, мені треба, короче,